Що, королева, я так дивлюсь, ти почала сипатись, так? Я їй кажу, королеви, вдихни трошки повітря, вона вдихнула, в неї гудзики почали падати.
Де той Коротше, королева, мене так розпердолило, теж як Сергія.
Я не знаю, десь валяється там в куті. Що?
То 100 кілограм важиш.
Мене не розпердол? А що ти сказала, скільки я важу?
<laughs> От на що кажеш, що я розсипаюся.
Ти тепер вночі, я тобі тепер так скажу, ти вночі будеш спати, я тебе навмисно поставлю на вагу, так, щоб ти собі розумів, ти будеш спати, а я тебе зважу втіхаря, і я потім всюди буду кричати, скільки ти важиш. Я в кожному сторіс буду писати, скільки ти важиш.
Коротше, йди ти. Коротше, я поправилася, або тому що я випила вже сьогодні багато кави і води, я не знаю. Ну, коротше, я поправилася.
Точно.
Я собі не подобаюся. Коротше, я викликаю Сергія на дуель. Давай поспоримо на щось.
Так як вчора Каріна каже, по $100.
Ну, на місяць.
Сам по $100 за місяць.
Ти ставиш $100 на банк, я $100. І хто за місяць в відсотковому еквіваленті скине більше.
Відсотковому?
Ну та, ну то чекай, ти 100, ти скинеш 5, а я 50 і скину 5.
То мені... Що? Як ти псеш, ти мелиш ти?
Ну я образно кажу.
Ніфіга собі образу, ти так вже дуже зменшила.
Дивись, як ладно виглядає. Коротше, ви розуміли, я ті штани зняла, а я в них дихати не могла.
То я тебе так прибрав? <laughs>
Чекайте, зараз ще сонце, ну вийде, бо я не знаю, які окуляри одіти для важності.
Все.
Щоб коли я прийду, Моніка побачила, що прийшла серйозна тітка.
Ти знаєш, ти маєш подарунок купити від мене, від себе.
Від нас двоїх, так?
Та. Гарненький.
Отак?
Та, все ладно.
Чи може інші?
Ні, то файн, файн. Чесно, файн.
Ой, я вам скажу, тако, коли поправишся, все.
Тоді поправишся.
Все, тоді все. Тоді скоро стріпуєшся і берешся до худання.
То точно.
Коротше, не буду про худання думати, але я, Сергій, зараз прийду додому.
І ми з тобою заспоримо.
Чи так?
Отак супер.
Отак?
Та ти що ті, що ті файно. Чесно тобі кажу.
Ми з собою зараз зважимося, заміряємося.
Добре.
І, коротше, на місяць. Коротше, королева.
А давай тако, а якщо ми два кабана взагалі не схуднемо, а ще й більше поправимося?
Ні-ні, то такого в мене не буде.
А якщо?
Ні-ні, то віддамо Максиму всі гроші.
А що, Максим, у нас на Ютубі ти знаєш, можна на Ютуб докліпати то все.
Ті?
Ті.
Що ті, я в тих не було, такий ти радник.
Що, радник, я що по окулярах, я от тобі речі підібрав, все, дякую.
Ні, ці не йдуть до цього.
Все, давай шуруй.
Коротше, королева, сьогодні понеділок, рівно через місяць, понеділок.
Так. Так.
Зараз ми визначимо, який це буде день.
Понеділок ті тяжкі речі тяжко, ну, визначати. Треба в вівторок.
Я не визначаю. З сьогоднішнього дня я Сергія визвала на дуель. У нас $200 буде в банці. І хто більше скине в відсотковому еквіваленті, той забере цю банку.
Так. Королеви, підтримуйте мене, якщо що, я з вами поділюсь, як я виграю.
Королеви, хто в кого вірить, пишіть.
Ну, чуєш, королеви будуть мене підтримувати, я ще й поділюсь з королевою.
Ну що, як мій лук? Давай виходь туди, бо тут королева не побачить цієї краси моєї.
Елегантсько.
Да.
Я не знаю, мені здається, що ті лофери, здається, нось тихо, двері виб'єш, тапки.
Та то Аркадій повідкривав всюди.
Ну, у нас завжди хтось винний в нашій сім'ї, ви знаєте, тільки не ми.
Ну явно не я.
Я не знаю, ті лофери носяться з шкарпеткою чи без.
То як то? То воно типа як макасіни.
Та вони такі, я таке враження, що я в тапочках.
Ну то воно як макасін, то наш тобі.
Вони такі м'ягусінькі просто.
Ти казала, що люди видумують нові слова, а то теж видумуєш нові слова.
Лоро Піано.
Ну, ти думала, то все гонорово.
Лоро Піано. О, Черкашка, ти готова?
Всі готові, давайте шуруйте звідси.
Ти бачиш, яка в тебе сестра? Ладнютка.
Бачу.
Ти знаєш, ми будемо до фотографії ставати з дитиною?
Не бачу, бо в мене зір поганий, три окуляри вдів.
Окуляри ні, не бачу.
<laughs>
Ну, такий дотепний, як відповів, сестрі рідній.
А він сьогодні сильно жартує.
Да він сьогодні, ого, він сьогодні жартівник, що той.
Ти на що моїм парфумом пшикаєш?
То мої.
Та я жартую.
Слухай, в мене щось розійшлося, я так на них присіла.
Що, Аркадій?
О, а ну дивись ще раз.
Тепер бачиш?
Та тепер бачу.
Ну, ніяких змін, так?
Ти мені пасуєш до фотографії?
Пасує, пасує.
Якщо не пасує, то сфотографуємося окремо.
А ну, стань сюди.
Ти з Монікою, я з Монікою.
А ну, стань сюди. Щось ми все по кольорах вообще не.
Я не з тобою фотографуватися їду.
Та куртка якась олімпійка не вконає. Не маєш?
Як вона теж електрик знизу.
Маєш солідну куртку?
Я в цій поїду з тобою.
Але маєш солідну.
Та, ви як вийдете з машини, будете йти по бордюрі, а вам скажуть: "Жіночко з сином, будь ласка, а ну скорше йдіть".
Що, серйозно, він виглядає як мій син?
<laughs> Ну, то ніби щось такого.
Короче, Аркадій, ти будеш ти в сторонці від мене.
І ще й мене заразив сивиною.
Ще мені. Там, до речі, Сергія на чубчику з куча сивих.
То я заразив.
Я не сказала, що ти, я сказала, що в нього.
Не, ти сказала та. Він сказав, він мене заразив.
Він сказав, у мене багато сивого волосся. Я сказала так. В нього.
Ні, я її зараз від.